Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео я вам покажу нагородки і пакетики, які я відкривав під час tots La Liga. Так, були тотси А П Л, Бундесліги, Ліги один, але е, це ви все побачите в кінцевому варіанті. Я говорив в своєму телеграм-каналі, посилання є в описі. Що я зроблю, просто якесь таке коротеньке відео, яке на новому аккаунті заробив там якусь енну кількість монет і там енну кількість гравців. Коротше, енну кількість чогось я вам покажу. А зараз я бажаю вам приємного перегляду, оформіть підписку, вліпіть вподобайку і напишіть якийсь приємний коментар, або що вам випало за цей період тотсів е, взагалі. Ось, будь-який коментар вітається, тому приємного перегляду. Почнемо з тотсів Ла Ліги. Ось, я не міг відіграти tots La Liga, бо в мене виключило світло, я трохи за, ну, замарився, там всякі мав свої справи. Неважливо це все. Відкриваємо перший пік і дивимося, що, що тут є. Rodrygo! Хо-хо-хо-хо! А це великий позитив! Скільки коштує пан Rodrygo, я дізнаюсь через декілька хвилин, але це дуже файно! І відкриваємо другий пік. Давай, Вінісіус Джуніор. Артем Довбик! Я беру його, я кину його в еволюцію, бо Саві Гутєрес і у нас Сімон не цікаво, а от Довбик це добре. Позитив який! Скільки коштує Rodrygo? Зараз я дізнаюсь. Rodrygo коштує дев'ятсот двадцять тисяч, це просто шикарно. Хо-хо-хо. Nice. І так, відкриваємо такий пак вісімдесят п'ять ікс три, може тут там щось випаде, будь ласка. Так, tots. Німеччина. СТ. Хто це? Це Поп. І хто ще tots? Канцело! Хо-хо-хо! Сюди! Він в мене є! Він в мене є! І це прям позитив, нахуй! Сюди його, як я люблю говорити! Money, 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 money! Скільки ти коштуєш? Шановний! Та три десь, ну, триста тисяч точно є. Отак. Карманчик бабліжечку, чи назис? І так, я зібрав tots pack, на козака відкриваємо, дивимося, що тут нам випаде, може нам випаде щось таке топове. Е, Шуллер. Блін, всі три баришні з Бундесліги жіночої. Ну, беремо рейтинг. Шуллер, скільки вона коштує? Та вона, напевно, як фодер, але дев'яносто п'ятий рейтинг. Ну да, нормально, піде. Відкриваємо такий пак вісімдесят сім ікс п'ять. Не знаю, що тут може випасти, але може tots tots. Бельгія. Це М. Це Кевін Де Брейне. І з ким він може бути там? Блін, дайте одного тоца, я прошу просто. І хто це? Це Бонуччі? Бонуччі, блядь.
Ну, жесть. Ну, підвисає гра, як завжди. Божечки. Блядь, Барселони могли б Путелі здати мені. Бонуччі. Шикарно. Це, звичайно, позитив. Інформ відкриваємо черговий, дивимося. Де Кастільо. Так, вісімдесят три ікс двадцять, я сподіваюся, що тут буде точно tots. Бля, ну це просто жесть. Ну що з мене Electronic Arts стібуться чи що? вісімдесят п'ять ікс сім. Давайте, тут tots ми чекаємо. Тут tots. Іспанія. Центральний захисник. Хто це? Паредес. Блін, дайте, будь ласка, tots. Я не дивлюсь. Через три, два, один, відкриваю очі. Савіо. Не найкраща опція, але хоч рейтинг. вісімдесят чотири ікс десять черговий. Без тоца, блядь, це просто. Так, вісімдесят п'ять ікс десять. Tots, нарешті, Electronic Arts Франція. Ц Б. Ренард. І хто тут ще? Ой, ну Мігель Гутьєрес, ну ні. Ну ні, Electronic Arts, ну ні. Зібрав вже мільйонного тисячного тоца. І дивимося, що нам тут випаде. Вау, клас. Так, відкриваємо гарантований tots Леверкузенського Байера, який поступився в фіналі Ліги Європи. Дивимося. Дайте щось цікаве. Німеччина. Джонатан Та. Ну, в принципі, а що я очікував? Хотів Грімальда або Фрімпонга, отримав. Я навіть Вірца не хотів. Хотів собі от когось з флангових захисників. Ну, маємо те, що маємо. Гарантований tots. Let's go. Дивимося. Англія. Р Б. Ну, та й таке. <laughs> Що я хотів, на що я розраховував? Не знаю. Відкриваємо наступний гарантований tots. Може, тут щось буде краще. Іспанія. Ц Д М. Real madrid. Це баришня якась момент. Ну, так я собі, <laughs> якщо чесно, хочеться чогось більшого. Відкриваємо ще один гарантований tots. Давайте. Бразилія. Алісон, ну. Черговий голкіпер, у мене цих голкіперів просто так, Доннарумма. Е, та, ви побачите, хто в мене там є. То таке. Алісон, ну. Так, відкриваємо такий вісімдесят п'ять ікс двадцять. Ну тут має бути tots. Tots, гарантовано, фу. Ну ні. Це поганий tots.
Унай Сімон, боже мій. Най Бог милує. Фу, ну давайте глянемо, що там далі ще є. Може, якісь моменти гарні. Ну це просто габела. Салах, Де Брюйне. Ну, рейтинг дало, звичайно, але... Так, перед е, п'ятьма гарантованими tots La Liga давайте відкриємо отакий пак вісімдесят вісім ікс три. Може, тут буде tots, не знаю. <laughs> Ага, думали, я повірю. Давайте чисто раді цікавості глянемо, що там далі. Браво, браво, контора. Шикарний пак. Шикарний. Та ще й грузитись, боже мій. І Бернардо Сілва дублікат. Шикарно. Відкриваємо перший гарантований La Liga Tots. Бразилія. <laughs> Ну не, не, ну не СТ ж, бляха-муха. Це всього-навсього Савіо. Ну, а він мене може є ще? Зараз гляну. Є чи нема? Нічого здається, що він є в мене. Угу. Черговий пак La Liga Tots Гарант. Дайте, будь ласка, щось цікаве. Ну це не може бути нічого цікавого. Блядь, ну він у мене є, ну. А, контора, контора, блядь, ну це просто якийсь трендець. І наостанок три tradable Гарант Тоца з Ла Ліги. Ну я, <laughs> блін, ну Electronic Arts, дайте мені нарешті щось круте. Ну давно не було нічого такого крутого. Зараз напишуть там Ру вам, ой, цей rodrygo тобі випав. Все, коротше, я відкриваю. Там можете писати в коментарях, що хочете. Іспанія. Йоп твою дивізію. Йоп твою дивізію, як це погано. Ніко Вільямс. Кансело! Хо-хо-хо! Знов кеш! Ха-ха-ха! Другий Кансело за відео. Бля, а що, три моменти мені дали? Ха-ха-ха, бля! Ні, Кансело це добре, це дуже навіть добре. Але Траоре, ну і цей. Скільки Траоре коштує? Та ну, це, це посміятися. Ну ось так ми закінчуємо відео. Е, всім дякую за перегляд, ліпіть свою подобайку, а через декілька днів вийде четверта гра, хрест, кубку хрестиків, нуликів, одна четверта, Маркес проти Нубафа. До нових зустрічей, bye-bye.